Давно ми з вами не говорили. І, мабуть, час поговорити про важливе, а саме про пам'ять. Е, майже сорок днів тому я побачив петицію про Степана Чубенка, шістнадцятирічного хлопчика, якого вбили на Донбасі виблядки в чотирнадцятому році. Історія е, хлопця дуже страшна і водночас показова. Звісно, що е, якщо хтось хоче дізнатися більше, то варто читати або спогади батьків, зокрема мами Сталіни, яка дуже багато робить для того, щоб пам'ять про сина увічнити. Да, вона їздить із книжкою Стьопиних віршів, з розповіддю про сина. От. Це якщо ви хочете дуже сильно заглибитися в цю історію. Якщо трошки е, коротше, то можу розповісти я. Степан е, ріс у Краматорську, ходив у звичайну школу. І єдине, що, можливо, його відрізняло від інших однолітків, це дуже загострене відчуття справедливості. Степан міг при, при, прийти в чужу школу, якщо дізнався, що там когось ображають, і вступити в полеміку зі старшими, з сильнішими пацанами, як завгодно. Він не боявся нічого абсолютно. Він не боявся нічого, тому що казав, що я ж за правду, правда на моєму боці. Тому його дуже любили. Насправді пацана дуже-дуже любили. А, білявий, красивий, спортивний, талановитий воротар місцевої команди, який писав вірші, пісні, а, який не міг не стати на інший бік, ніж на бік Майдану, тому що, повторюся, він був з глибоким відчуттям справедливості і весь час справедливість захищав. А що сталося в чотирнадцятому році? Він повертався на Донбас. Повертався на Донбас з Києва. Частина Донбаса була окупована. Повернутися в Краматорськ він, повертаючись в Краматорськ, він поїхав через Донецьк. Це стало фатальною помилкою. Далі, далі існують кілька варіантів того, що, що відбулося. То, що в нього була український прапорець у вигляді стрічки на рюкзакі, це правда. На рюкзаці він точно був. Але, окрім того, він міг не, не мовчати, коли йому задавали певні питання, вступати в полеміку. Одним словом, виблядки його забрали. Виблядки його забрали.
І через деякий час вбили. Через деякий час вбили. Вбили пацана шістнадцятирічного, причому вбивали його з зав'язаними ззаду руками, так його знайшли, скотчем зав'язали руки. Уявіть, наскільки ці дорослі, немає навіть дяді, навіть слів таких, як їх назвати, боялися цього пацана. От, забрали в нього кросівки і прикопали біля дороги. Якби не мама Сталіна, то цей злочин, швидше за все, так би і був похований серед сотень злочинів кацапів і їхніх посіпак на Донбасі, починаючи з чотирнадцятого року. Однак Сталіна, саме ім'я, що тільки говорить, да, Стальна. Колись вона мені розказувала, що батько їй казав, каже, якщо буде написано на заборі «Катька дура», то це невідомо, яка Катька. Якщо на заборі буде написано «Сталіна дура», то це буде точно про тебе. Вона абсолютно сталева жінка, серйозна, цілеспрямована. Вона дійшла до всього навіть керівництва так званого того Д Н Р. Зрештою, вони не змогли. Їм треба було або вбити ще й маму, або щось робити. Так злочин про Стьопу вийшов назовні. Повторюся, це не випадкова жертва. Часом дуже люблять казати про таких дітей, які свідомо обрали шлях боротьби за Україну а, і загинули. Їх намагаються ставити просто жертвами, що діти на війні – це жертва. Я завжди їм кажу, жертва – це ви, аборта, блядь, якщо ви цього не розумієте. Коли людина свіде, свідомо щось робить, і за її вчинки вбивають, то це боротьба. Так було з Данилом Дідіком. Хто пам'ятає цю історію, яка коштувала мені трохи сивих волос, але це хуйня в порівнянні з тим, що взагалі відбулося з самим Данилом, з батьками. Це така гидотна історія, яка тягнулася вісім років, коли місцева влада і вчитель, що саме страшне, це вчителі, директорка, червона директорка цієї школи в Харкові намагалися розказати, що він випадкова жертва. От. Хоча людина пішла свідомо на мітинг за Україну, за український Харків, пішла охороняти мітинг разом з іншими ультрас, тому що місцева влада не дала охорони фактично і допустила все, що відбулося, і загинула. І все ж знаходилися виблядки, я по-другому їх не хочу називати і не буду називати, які розказували, що це все випадковість, що ну, це, це жертва випадкова. От. І так само Інколи намагаються, як і про Данила Дідіка, казати і про Степана. Мовляв, ну що ж, він же ж не бився за Україну, він його просто вбили за те, що там у нього ленточка була чи ще щось. Е, Степан, і такі, як Степан, це справжні українці ментальні, розумієте, які саме і боролися за Україну усіма можливими в шістнадцять років способами. І саме за те, що він був українцем, його і вбили. Минули роки, все це підзабувається, тому що тисячі ще смертей, тисячі достойників, які вже поклали життя за Україну, щодня гинуть. Але і ці люди, які загинули вже, виходить, понад десять років тому, вони мають право і мають бути вшановані гідно. сорок днів тому з'явилася петиція про звернення до президента, петиція про присвоєння, про надання Степану Чубенку звання Героя України. Як на мене, подібна б штука, надання Героя України, могла б слугувати дуже-дуже серйозною політичною навіть такою штукою з вшанування. Звісно, що військових, які гинуть, треба вшановувати. Когось вшановують зразу, когось не зразу, для когось теж треба робити петицію, все інше. Всі важливі. Однак дитина, як символ спротиву, дитина, яка віддала найцінніше з того, що мала, власне життя, і до останнього була українцем, заслуговує на це високе знання. Повторюся, можливо, для когось хтось і не знає, свого часу і Степан Чубенко, і Данило Дідік отримали звання Народний Герой України. Але все ж таки і отримали деякі нагороди від держави. Але все ж таки це не те, що зробити хлопчика, якого вбила, вбили посіпаки Росія, фактично Росія, бо вони всі там втекли. Це не те, що зробити символом його. А Герой України – це завжди символ. Я закликаю вас усіх підтримати і підписати петицію до президента. Коли закінчиться ця трансляція, я покладу а, в коментарі посилання на петицію. А, якийсь час вона йшла ні шатко, ні валко, щось набирала, але вчора стало зрозуміло, що лишилось чотири дні.
І лише п'ятнадцять тисяч з двадцяти п'яти необхідних. Тому і я, і багато інших достойників зараз зроблять інформаційну кампанію у Фейсбуці, щоб це виправити. Вже є двадцять, лишилось п'ять. Ми вже проходили це з Данилом Дідіком, коли е, треба було написати петицію до Харківської міськради. Ми тоді зробили це дуже швидко, ми це зробили менше, ніж е, за тиждень. От. Але були інші часи, інші виклики. Я дуже прошу всіх, хто дивиться це відео і зрозумів, про що мова, поширити навіть не відео, поширити коментар, який буде в цьому відео про, е, про петицію. Це вкрай важливо. Гарного всім дня, крім кацапів. Бережіть себе, близьких і допомагайте нужденним. Ніхто, крім нас самих, про нас дбати не буде. Все, що ми зробимо для себе, те нам і залишиться. Нам можуть допомагати час від часу наші союзники, але основну роботу маємо робити ми, а не вони. Так і у випадку з вшануванням пам'яті. Я вірю, що ми встигнемо і наберемо ці нещасні п'ять тисяч голосів, необхідних для того, щоб президент розглянув цю петицію. Дасть він героя Степану чи не дасть, нехай буде на совісті чиновника, гаранта нашої Конституції, а не на нас з вами, які не змогли зібрати двадцять п'ять тисяч підписів в мільйон, багатомільйонній країні. Обіймаю кожного. Слава Україні!